Добрий день, Володимир Іванович. У нас сьогодні питання больне. Випав сніг на поріг. І що ж нам тепер робити в місті, коли засипало снігом? Чи є у нас підрядні організації, хто обслуговує і є графіки розчистки міста?
Доброго дня. Значить, у нас е, заключені угоди між міською радою і деякими підприємцями і підприємствами по розчистці е, снігових заметів. І от, на жаль, непогода нас е, вже не балує, і на сьогодні передали штормове попередження. В неділю із чотирьох годин ранку працювала техніка нашого комунального підприємства «Житло і благоустрій». Допомагали нам у розчистці Новобузький водопровід, дві одиниці працювало, і одна одиниця техніки Бондаря Олександра Олександровича працювала також на розчистці міста. Ну, наприклад, у неділю, тобто вчора, значить, дзвінків таких не було, що десь не розчищено, не прочищено. Тільки вечором був дзвінок, що вулиця Маяковського не була до кінця прочищена, то сьогодні водопровод там прочистить цю територію. Потім був дзвінок із Захалцизької, що там не прочищено. Комунальне підприємство «Житло і благоустрій» виїхали туди і прочистили цю дорогу. Тому в мене просто прохання до населення. От, є у нас у міській раді телефон. Якщо десь якісь є ситуації такі неординарні, будь ласка, повідомляйте, ми будемо е, проводити розчистку. Ну і ще одне те, що за час і за дві години, і за один день не в змозі такою кількістю техніки ми прочистити всі дороги. Тому на протязі дня, е, двох днів ми е, всі ці недоліки будемо усувати.
У графіки розчистки теж входять і села, ну, міської ради.
Да. Значить, угоди заключені і на розчистку до населених пунктів. Але ці участки доріг, вони відносяться до обслуговування райавтодору. У нас заключена угода з райавтодором. Вчора вони працювали на основній трасі, тому що був дзвінок із Петровки, що в Балосці біля Доброї Волі там сніговий замет. То ми посилали туди трактор Бондаря Олександра Олександровича, він там прочищав цей замет. Я думаю, що спрацювали непогано от у, у неділю і, і опять же ж таки працювали на позиченому диспаливі, бо сьогодні кошти ніхто не перераховує. І, і от будемо сьогодні вже шукати також диспаливо, щоб, не дай Бог, прийдеться працювати ночі чи завтра зранку.
Дякую. А телефон можете нагадати? Може, люди не знають, на який телефон дзвонить?
Телефон дев'ять вісімнадцять нуль один.